Та вона щось забагувалась. Я бачу, якась фігня. Ну добре, ми можемо і самі. Хе. Ми можемо і самі пройтись. Ха, тільки куди йти, а? О! Здоров! Хе! Йоп твою! А ти ж там була. О! О! А ти можеш пару слів хоча б сказати, ні? Що робити? О!
Ще.
О! Молодець! Вперед! Ні, оця пукалка теж, до речі, непогана.
Знову влучила.
Ні, Аня, ти молодець, ти молодець, що влучила, дуже я радий за тебе. Мені патронів вистачить, просто в мене одне питання.